Арам – режим, де немає ані секунди спокою, постійні сутички, випадкові комбінації чемпіонів, цікава на всю голову команда. Так, саме це і приваблює багатьох у морозній виючій прірві. Цього року предсезоння дійшло не лише до ущелини призивачів, а й до далекого Фрельйорду. З вами HasagiUA, вітаємо в огляді змін режиму ARAM. Цього разу команда розробників сконцентрувала свою увагу не на створення нових режимів, а на покращення Араму, який досить давно не отримував глобальних змін. Для початку варто поговорити саме про зміни балансу, котрі досить сильно вплинули на ігровий процес. В оновленні 12.23 вже можемо бачити: усебічний вампіризм та крадіжку життя проти міньйонів зменшено на 50%. Раніше шкода, що наносилася чемпіонами на відстані понад 1000 одиниць, зменшувалася на 15%. Тепер цей показник буде змінюватися залежно від відстані – від 15 до 30% на відстані від 1000 до 2000 одиниць. Це ще більше послабить деякі з тих наддалеких здібностей, які використовуються занадто часто. Якщо ви вже подумали, що це прямий нерф Кейтлін, Езреаля або Джинкс, то ні, на ультимативні вміння це обмеження ніяк не вплине. Додатковий магічний опір для чемпіонів ближнього бою збільшено з 10 до 15. Загалом ці зміни стосуються деяких найбільш неприємних складових арам. Більше не буде можливості легко відновлювати здоров'я, просто зачищаючи хвилі міньйонів. А супердалекобійна вешка Кайси, зібраної в мага, тепер не зможе вбивати крихкі цілі через півкарти. Досить давно команда розробки інтегрувала до гри модифікатори показників чемпіонів, котрі змінювалися залежно від режиму, де цей чемпіон використовується. Це дозволило більш якісно змінювати баланс для величезного списку чемпіонів. Звісно, завжди знайдеться декілька проблемних чемпіонів, яких для ARAM треба балансувати індивідуально. Тому в оновленні 12.22 інструменти балансування було розширено задля більш гнучкого налаштування в окремих випадках. Далі ми розглянемо зміни балансу чемпіонів в ARAM, які були додані до гри в оновленні 12.22. Ми не просто так говоримо про них саме зараз, після виходу оновлення 12.23, адже для того, щоб зрозуміти, чи були ці рішення вдалими, нам було важливо зібрати думки гравців упродовж цих кількох тижнів.
Чемпіони з енергією завжди були проблемними, не тільки в ARAM, а й в інших режимах. Такі чемпіони за задумом повинні швидко атакувати і швидко втекти. Але в ARAM боротьба ніколи не припиняється. Для того, щоб зробити цих персонажів трохи зручнішими для командних боїв, було змінено наступне. Акалі, Кеннен, Лісін і Зед отримують 20% бонусної регенерації енергії в ARAM. Після гри на Акалі та Зеді складається враження, що розробники перестаралися з цим показником. Чемпіони і до цього створювали забагато проблем ворожій команді, але зараз це щось за межею добра та зла, особливо в руках вмілого гравця. Досить сумно загинути, зловивши одне уміння з контролем. Деякі чемпіони ближнього бою отримали бонус до завзятості, щоб вони могли швидше позбутися ефектів контролю та повернутися до бою. Завзятість Акалі, Екко, Елізи, Евелін, Фіза, Касадіна, Катаріни, Каїна, Казікса, Леблан, Пайка, Кіани, Рексай, Ренгара, Талона та Зеда була збільшена в ARAM на 20%. На наш погляд, ця зміна була необхідна більшості чемпіонів зі списку, але не Леблан, Зеду та Акалі. Ці чемпіони, маючи занадто високу маневреність, повинні платити повну ціну за свої помилки. За цим параметром проблемною виявилася лише Еш, а точніше її синергія з імперським мандатом. За допомогою свого вміння W, яке Еш могла використовувати дуже часто, вона сильно сповільнювала усю ворожу команду, паралельно завдаючи масивної шкоди. Зменшення шкоди від її атак мало що б змінило, тому розробники зменшили саме показник швидкості вмінь на 20 одиниць, але судячи з практичного використання Еш після цього оновлення, зміни майже на неї не вплинули. В майбутньому нам обіцяють ще більше змін балансу, що вже звучить досить загрозливо. До речі, як ви ставитеся до того, щоб ми робили огляд оновлень кожні 2 тижні? Чекаємо на ваші думки в коментарях. Найбільше задоволення в ARAM можна отримати, коли ви разом зі своєю командою стоїте обличчям до супротивника, повільно збиваючи його з ніг, готуючи вомбо-комбо або просто беручи участь у командних боях. Саме так ми завуалювали варіант, коли на горіхи отримує саме ваша команда. Щоб збільшити кількість часу, який гравці проводять у цих боях, було додано гекстекові брами, щоб ви могли швидше повернутися до бою. Брами будуть присутні з самого початку гри та телепортуватимуть вас безпосередньо від вашого нексуса до вашої зовнішньої вежі. Як тільки ваша перша вежа буде знищена, гекстекові брами з'єднаються з вежею інгібітора, де вони залишаться до кінця гри.
дозволяючи обходити супротивників зі спини чи просто грати у веселі флангові ігри. І так, ви можете використовувати ворожі гекс-брами. Якщо ви коли-небудь заглядали в глибини виючої прірви за межі мапи, ви могли помітити, що час від часу шматок мосту відвалюється через постійні баталії на ньому. Що ж, міст не стає ані новішим, ані міцнішим, разом з ним і вежі. З цим оновленням, коли вежі будуть зруйновані, вони впадуть і залишать після себе купу уламків, які будуть вважатися новими елементами ландшафту. Падаючи, вежі можуть створити більш цікаві ситуації на мапі, змінюючи розмір проходів в ARAM. Тепер на мапі з'являються нові місця, з якими можна експериментувати, створюючи нові п'єси. Незважаючи на труднощі вирощування рослин у Фрельйорді, розробникам удалося виростити ще один кущик. Цей кущ буде знаходитися на нижній стороні мосту, і він досить великий, щоб приховати усю вашу команду. Тепер ви можете робити все те, що дозволяли робити кущі, але на іншому боці мосту. Розробники додали кілька невеликих оновлень до процесу підбору чемпіонів ARAM. Ви зможете побачити, хто у вашій команді придбав бойовий бонус для всіх, тож не забудьте подякувати. Механіка бонусу також дещо змінена. Тепер навіть якщо хтось купує його в останній момент, ви все ж зможете зіграти в образі, який обрали до цього. Ще одне корисне оновлення – це можливість побачити, які чемпіони подарують вам гекстекову скриньку, якщо ви отримаєте оцінку S- чи вище. Тепер у вас з'явиться ще одна причина спробувати нових чемпіонів. На цьому все. Протягом відео з вами були канал HasagiUA та Майя Ведернікова. Якщо відео вам сподобалося, найкращою підтримкою автора буде лайк, підписка і коментар. До нових зустрічей, ще почуємося!